Привіт! Сьогодні коротке відео до теми енергонезалежності. Мене попросили зробити дві отакі коробочки. Це частина однієї нестандартної системи резервного живлення. Всередині коробочки плата перемикання живлення. Вона працює так. Сюди приєднується батарея, яка потенційно завжди дає напругу. Напруга з цього входу надходить на вихід через реле. А на цей DC-вхід під'єднується джерело живлення від мережі. І коли на цьому вході присутня напруга, вихід автоматично перемикається на DC-вхід. Задача тої системи така. Одному товаришу захотілося заживити роутер, трохи освітлення та зовнішній монітор, що підключений до ноутбука. Звісно ж, на період відключень світла. Потрібні дві напруги: 12 вольт для монітора і LED-стрічки та 9 вольт для роутера. Я пропонував таку схему. Вона складається зі збірки літій-іонних акумуляторів вольт так на 24 та двох понижаючих перетворювачів на 12 та 9 вольт відповідно. Опціонально при достатній потужності акумуляторів від цієї системи можна навіть живити ноутбук 19 вольтами. Паралельно під'єднаний зарядний пристрій, що одночасно з заряджанням акумуляторів виконує функцію блока живлення усіх цих пристроїв, звісно, коли в мережі є світло. Та товариш захотів рухатись своїм шляхом і заживити все від павербанку. Суть в тому, що він використав так званий PD-тригер, схему, що дає команду павербанку або сумісному зарядному пристрою підняти напругу шини USB по протоколу Power Delivery, Quick Charge або аналогічному. Ну, тоді я запропонував таку схему. В ній є один перемикач живлення, PD-тригер на 12 вольт, окремий блок для живлення пристроїв від мережі та знижуючий DC-DC з 12 до 9 вольт. Павербанк, щоправда, в такому випадку треба заряджати окремо вручну. Але він зупинився на іншій схемі. Тут два перемикача, два павербанки, два PD-тригера, один на 9, інший на 12 вольт. DC-входи кожного перемикача під'єднано до штатних блоків живлення роутера та монітора, тому в такому режимі вони отримують передбачену виробником напругу.
Ура, Ігор, воно нарешті працює. О, на максимальній яскравості, на мінімальній яскравості. Как угодно, оно работает. Это прекрасно.
І здається, це все ж працює як треба, та мене не полишає думка, що задіяно якось занадто багато деталей. А що ви скажете? Чекаю на вас в коментарях, також підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Далі буде новий цікавий контент.